Останній місяць 2023 року та перший календарної зими буде відносно теплим та з опадами. Середня місячна температура передбачається від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, що на 1,5 градуси вище за норму, а ось кількість опадів прогнозується в межах норми. Перший день грудня буде зі снігом та легким морозцем. Прогнозують до 5 градусів морозу вночі та не нижче 3 градусів з позначкою мінус у день. На вихідні ж трохи потепліє, вночі не більше 3 градусів морозу, а вдень 1 градус вище нуля та мокрий сніг. У перший повний тиждень грудня на Хмельниччині буде майже без опадів. Сніг із дощем прогнозують 9 та 10 грудня, коли денна температура повітря може сягати позначки в 4 градуси вище нуля. В середньому ж прогнозують вночі 5 градусів морозу, вдень мінус 2. Схожою погода буде і в другий тиждень грудня. Періодично буде йти мокрий сніг, а температура повітря вночі не опускатиметься нижче за 5 градусів морозу, а вдень від плюс 2 до мінус 3. В останні два тижні грудня трохи поморозить, адже температура повітря буде зі знаком мінус. Нічна коливатиметься в межах 3-4 градусів морозу, а денна від 1 до 2 градусів нижче нуля, майже без опадів. А ось 31 грудня снігу не прогнозують, а денна температура повітря може сягнути 2 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.